Мисткиня – одна з найвідоміших представниць українського наївного мистецтва, яке зараз стає все більш поширеним в Україні. Хоча Марія була правшею, вона малювала лівою рукою, що додавало її роботам особливої унікальності. Вона черпала натхнення з природи Полісся, яке оточувало її з дитинства. Примаченко працювала з простими матеріалами, використовувала звичайний папір, фабричні пензлі, гуаш, акварель. Гуаш була її улюбленою технікою, оскільки дозволяла створювати насичені яскраві кольори з чіткими контурами. Спочатку вона малювала контури олівцем, а потім впевнено накладала кольори, використовуючи різні мазки, від легких і прозорих до густих і насичених. Твори Примаченко поєднують малюнок і живопис, створюючи гармонійне поєднання форми та кольору. Вона вміло використовувала різні формати для різних типів робіт. Горизонтальні для відображення.